Чи спілкується ENLEO з родичами в Росії? Як Ілона Гвоздьова потрапила в автотрощу? І чи підтримує Влад Дарвін зв'язок із зрадницею Ані Лорак? Про це все і не тільки ви дізнаєтеся у випуску. Це Stories і я, Дар'я Божко. Співачка Камалія – мама дівчат-близнючок. Утім, зараз вони навчаються за кордоном. Виконавиця каже, що відстань між нею і дітьми – це проблема.
Буває такий стан, що прям находить якась депресія, і бувають і сльози, і по-різному. Болить те, те, що діти не зі мною, діти не в Україні, не в Києві, а там далеко. І так, коли вони знаходилися в Україні, я собі спокійно і працювала, і їздила, тому що я знала, що їх кожен день можу побачити. Дуже важко, дуже.
І через це ви звернулись до психолога?
Так, через це.
І як часто спілкуєтеся з, зі своїм коучем?
Ну, десь раз на тиждень.
Співак Віталій Козловський разом із дружиною Юлією Бакуменко похрестили первістка. Хрестини відбулися в Михайлівському Золотоверхому соборі Києва. У мережі з'явилося фото, що цікаво, поширила його не сама зіркова пара, а священик Олександр Баричка. Раніше Віталій розповідав, що вони з Юлею давно намагалися стати батьками, ще до повномасштабної війни. Але радісна звістка про таку бажану вагітність коханої співак отримав, перебуваючи на військових навчаннях. Їхній синочок Оскар з'явився на світ двадцять п'ятого лютого. Раніше приховували, а зараз знають усі. Так, виконавець «Позитив» деякий час тримав у таємниці романи з танцівницею Юлією Сахневич. Утім, нещодавно вирішив офіційно підтвердити стосунки. Виклав у мережу відео з коханою. Дівчина теж поділилася першим спільним фото із Олексієм Завгороднім. І не в абияку дату, а в день його народження. Юлія виклала знімок, де стоїть разом із «Позитивом» на природі, і підписала: «Тільки вперед і ніколи назад. А я завжди буду поруч». Співаку виповнилося тридцять п'ять. Він, до речі, зізнався, що вже готовий одружитися. Блогерка Христина Горняк, яка нібито залишалася сама після розлучення з ведучим Володимиром Остапчуком, ошелешила шанувальників загадковим фото. Дівчина позувала в чорному бра і малиновому подовженому жакеті. Талію підкреслила широким ременем і чоловічою рукою. Прихильники припускають, що таким чином Христина натякає на нові стосунки. А от акторка Ірина Сопонару вийшла заміж. Її обранцем став британський бізнесмен Ріс. Радісною звісткою дівчина поділилася у своєму інстаграмі. Вона опублікувала святкові кадри з цієї події. Відомо, що чоловік освідчився їй ще рік тому. Цього ж дня, але триста шістдесят п'ять днів по тому, пара вирішила влаштувати й весілля.
Закохані почали зустрічатися дві тисячі двадцять першого року, а після початку повномасштабної війни в Україні з'їхалися. Ба більше, Сопонару навіть заговорила про дітей. Каже, що хоче стати мамою до сорока років. Тим часом співак Віктор Павлік переніс складну операцію на серці. Про це розповіла в соцмережах його дружина. Хірургічне втручання тривало чотири години, і серце співака навіть зупинялося на тридцять хвилин. У цей час за кровообіг відповідав апарат. Після операції дві доби Павлік був у реанімації, а загалом у лікарні артисту довелося пролежати десять днів. Лише зараз, за словами Катерини Реп'яхової, її коханий трішки оговтався і почав проходити реабілітацію. Зазначу, вада серця у Віктора Павліка була вроджена, а з роками це призвело до того, що з ладу вийшов один із серцевих клапанів. Нещодавно танцівниця Ілона Гвоздьова потрапила в дорожню аварію. В інстаграмі сама зірка написала, що обійшлося без постраждалих. А що ж призвело до пригоди на дорозі, вона розповіла мені особисто.
Звісно, все відбулося дуже неочікувано. Дівчина просто намагалася виїхати з паркувального місця, ну і не помітила, що по проїжджій часті рухаються автомобілі. Одних, одним з цих автомобілів була я, але, слава Богу, всі живі, здорові, здоров'ю нашому нічого не загрожує. Просто, ну, а автівки треба ремонтувати. Якраз сьогодні, до речі, їхня страхова компанія має оцінити збитки.
І скільки приблизно буде грошей витрачено, чи Бог зна?
Бог зна, головне, щоб її швидше починили, тому що її без машини, ви ж розумієте, це я живу за, за містом, і це дуже незручно. Але дякую, що всі живі.
А як дівчина відреагувала, що це були ви? Ну, ви не, не проста людина, скажімо так.
А, ну, м'яко кажучи, мені здається, у стані стресу вона взагалі спочатку не зрозуміла, хто, що і як відбувається. Але ну ми ж дівчата, знаєте, ми ж не будемо один одному, вибачте, там, я не знаю, виясняти відносини.
Співачка LIDA LEE почала з'являтися в соцмережах після чуток про алкогольну залежність. Виконавиця опублікувала відео, де розповіла про самопочуття. Каже, кілька років тікала сама від себе, тому й опинилася в прірві. Місяць тому один із блогерів розповів, що LIDA LEE перебуває в реабілітаційному центрі, де борються з алкогольною залежністю. Він отримав відео з близького кола співачки. Згодом і сама артистка прокоментувала чутки, заявивши, що це був удар у спину. Попри значний хейт, вона і далі виходила на сцену зі своїми піснями. А от блогер та актор Олег Машуковський раніше займався музикою і писав пісні. Утім, чи очікувати хітів від нього зараз? Послухайте.
Олег, ми з тобою минулого разу не договорили про твої пісні. Я слухала після нашого інтерв'ю з тобою Пол «Ето лава». Коли будуть хіти, Олег? Ну я не можу. Коли?
Блін, я от я вже, знаєш, я вже півроку думаю, хочеться щось створити, щось не схоже на мене, але в моєму стилі. А, але, знаєш, у мене поки що немає метчу, е, з яким, е, з якимось саунд-продюсером, з яким ми створимо класну пушечку. А, ось, е, так я, ем, ти ж знаєш прекрасно, що я роблю пісні не просто аби випустити, а це щось символічне, прикольне, класне. Ам, і для мене це більш е, хобі.
Блогер Олександр Волошин напередодні розповідав, що в нього є багато напрямів, які приносять йому доходи. Зокрема, він продюсує інших блогерів, має ютуб-проєкти та працює з криптовалютою. У медійника є молодший брат. Втім, чи бере він приклад із Саші? Послухайте.
Він хотів дуже бути військовим, він дуже хотів в С Б У. Я йому кажу, у тебе ще є два роки, щоб подумати, почни займатися поки що чимось, почни заробляти кошти. В тебе вже дівчинка є, вже треба трохи заробляти. Незрозуміло, що буде там зі мною, з батькою, з дя- з дядьою, вони двоє воюють, я призовного віку. Незрозуміло. Типу, ти можеш один залишитися в сім'ї, можеш, а, нести, повинен будеш за це нести відповідальність. Тому давай пробуй щось. І він уже зараз щось потихеньку пробує в блогерстві, в бізнесі. Бізнесом і до цього займався, продавав там в інтернеті кое-що. А зараз блогерством почав.
Кухар Ектор опублікував гнівний допис щодо жартів про ухилянтів в Україні. Його дивує, що зараз стало нормальним насміхатися з військовиків. За словами знаменитості, вислови «ха-ха, я ухилянт» чи «нехай хтось інший воює» демотивують людей. При цьому чоловік пояснив, що в кожного українця є вибір, і він не вважає, що воювати повинні всі.
Чому люди собі це дозволяють? Ми втратили багато героїв, у нас багато поранених. Це горе. Кінець кінцем, не хочете воювати – допомагайте. Не хочете допомагати – краще мовчіть. Не демотивуйте військових своєю дурнею. Боятися служби – це не соромно, але насміхатися з цього недопустимо.
В Україні триває мобілізація. Поведінку працівників Т Ц К прокоментував співак ENLEO. Він мені особисто розповів історію, яка трапилася з його звукорежисером.
Те, що роблять ТЦКшники, це неправильно. По-перше, у нас була історія, ми починали тур, ми їхали в тур, у нас е, перший концерт в Чернівцях, ми заїжджаємо в Чернівецьку область і зупиняються, маш... ну, зупиняється машина, нас кажуть, виходимо, ми виходимо, е, вони перевіряють наші документи, ми думаємо, зараз поїдемо далі, це просто блокпост. А тут забирають нашого, нашого звукорежисера, ведуть в машину, саджають і кудись відвозять. Ми кажемо, що стоп, це, ну, це викрадення людини. Куди вони поїхали? Нам поліцейський об'яснив, типу, що шістдесят кілометрів звідси їдемо, біля кордону з Молдовою. Ми давай за ним. І ну, там була дуже страшна ситуація, причому ми забрали нашого звукорежисера, це було незаконно, коли ми пригрозили, що викличемо поліцію. Але Скільки таких е, випадків сталося, коли людина просто підписувала документи, не знаючи, що її, ну, обманюють і ви похищають. Це неправильно.
Блогер Олександр Волошин не раз допомагав військовим. Зокрема, передавав їм гроші та автівки. Каже, що в тилу він може більше підтримати військо, ніж на фронті. А систему мобілізації в Україні називає неправильною.
Відбувається та історія, що ділять людей на три касти. Ті, хто залишився тут і там е, працює на звичайних роботах, ті, хто залишився тут і мають гроші. Е, і, ну, типу, діло в тому, що ті, хто залишився тут і мають гроші, їх прирівнюють до тих, хто виїхав і мають гроші. Чомусь. Не розумію, що ті, хто залишився тут і мають гроші, чомусь же тут залишились, і що ж вони тут роблять, все одно. І ті, хто виїхав за кордон, звичайні люди. Тобто, і все це поділено, а влада не, не намагається нічого зробити з цим. Плюс ця історія з Т Ц К, вона неправильно подана взагалі. Плюс про повністю історію з тим, щоб заохочувати людей йти воювати, а не при, за, за, при, принуждати. Коли ти принуждаєш, люди не хочуть цього робити. Тобі коли кажуть, типу, зроби, ти скажеш, не хочу. А коли ти продадуть ідею, ти захочеш. Тому, типу, це працює класно в Америці. У нас, на жаль.
Білоруський актор Павло Вишняков, який з дві тисячі п'ятнадцятого року живе в Україні, розповів про сварки з родичами через політичні погляди. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року артист публічно засудив дії Російської Федерації. До того ж заснував благодійний фонд, який допомагає українським військовим і дітям. Однак родичі білоруса підтримують Путіна і не розуміють позицію Павла. В одному з інтерв'ю Вишняков поділився, що готовий говорити з сім'єю про будь-що – огірки, помідори, тільки не про політику. Актор наголосив, що близькі вірять російській пропаганді і постійно просять його повернутися в Білорусь. Родичів у Росії має співак ENLEO. Чи спілкується він із ними, виконавець розповів мені під час одного з заходів.
У тебе є родичі в Росії?
Так.
З ними ніяк не комунікуєш?
І мені вони, типу, пишуть іноді, питають про день народження, типу, з днем народження, Нікіта, всяке таке, там, чи класна пісня вийшла. Е, іноді я відповідаю, іноді ні, але так, що прям спілкуватись, спілкуватись, ми вже не спілкуємось, мабуть, з, ну, там, з початку е, ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Тим часом репер Потап поділився фото, де стоїть на знімальному майданчику в Болгарії. У тамтешній столиці він планує створити кілька відеоробіт. Працюватиме не лише з українською командою, а й з іноземними медіафахівцями. Каже, в Болгарії всі створюють контент для західного ринку. До Софії Потап уже займався музичною діяльністю в Парижі та Мадриді. Російський шоумен Максим Галкін, який засудив політику Кремля, показався в мережі з відомими українцями. Він поширив фото в інстаграмі з акторами Олегом Філімоновим та Яном Левінзоном. Чоловіки зустрілися на виставі в Ізраїлі, де зараз живе Галкін із дружиною Аллою Пугачовою та дітьми. Зіркова родина виїхала з Р Ф після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Уродженка України, господи прости, Ані Лорак, підтримує Путіна. Щодо її позиції висловився співак Влад Дарвін. Він мені особисто розповів, що раніше писав для неї пісні, а зараз уродженка Буковини потрапила в його особистий чорний список, бо вирішила замовчувати геноцид співвітчизників і дає концерти в країні-терористці.
Ні, звісно, ми не підтримуємо з нею жодних стосунків. І ем, вони обірвалися ще до повномасштабного вторгнення, задовго до повномасштабного вторгнення, е, тому що не було послідовної позиції у цієї співачки щодо України. І вона і не з'явилася. Знаєте, як а, удар блискавки, повномасштабне вторгнення деяким артистам довелося приймати остаточне рішення в своєму житті. Вона прийняла рішення остаточне не на користь України, не на користь свого народу.
Чуток у мережі багато. Одна з них – Дженніфер Лопес і Бен Аффлек на межі розриву. Побралися вони два роки тому, але зараз у них проблеми. Пара не з'являється разом на публіці, і тому шанувальники кінозірок схвильовані. Так, цьогорічний Мет Гала Дженніфер відвідала без Бена. Це здивувало фанів. За інсайдерською інформацією Голлівуду, подружжя взагалі зараз живе нарізно. І причиною кризи в стосунках стала Лопес. Нібито вона постійно якось контролювала чоловіка. Утім, напередодні відбулася презентація стрічки «Атлас», де знялася Лопес. На заході зірка відповідала на запитання журналістів. Одне з них було про особисте. Дженніфер не змовчала і іронічно зауважила: вам краще знати. До слова, на безіменному пальці знаменитості красувалась обручка. А моя мама після наступної новини стане найщасливішою, бо це її улюблений фільм «Білявка в законі» повертається на екрани. Пройшло майже двадцять років, і тепер її побачать усі у форматі серіалу. Це буде приквелом культової американської комедії. Стрічка розповість про білявку в старших класах школи. Наразі невідомо, хто зіграє культову героїню в підлітковому віці. А от авторка її е, знаного образу Різ Візерпун виступить продюсеркою серіалу. На цьому в мене все. Більше новин зі світу медіа дивіться в нашому ефірі. До зустрічі в Stories.